В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Дорогі во Христі, браті і сестри, маємо сьогодні нагоду розважити про речі, які нам усім дошкулюють. Ходить про спокусу. Ми читаємо Святе Євангеліє про те, як Господь Ісус Христос, охрестившись, пішов у пустиню, де постив. Ми мусимо розуміти, що Ісус Христос – це є Богочоловік. Він прийняв людське тіло, став людиною. Але мимо того Він не перестає бути Божим Сином. І як людина протягом усього земного життя Він нічим себе від людей не відділяє, не відрізняється, не протиставляється. Він живе як звичайна людина, харчується, має емоції, працює. Коли Господь Ісус Христос був у Кані Галилейській на весіллі, пригадуємо, що прийшла до нього його мати, Пресвята Богородиця, і попросила зробити щось, тому що бракло вина на весіллі. А вино – це є елемент, який є важливий для завершення весілля, бо наречені випивають спільну чашу. Не було вина, не було завершення і весілля. І знаємо, що Господь Ісус Христос тоді сказав: що тобі і мені, жінко, не прийшла ще моя година. Отож Господь Ісус Христос, коли охрестився, пішов у пустиню і постив, як читаємо сьогодні, у той спосіб Він готувався до своєї години. І ця година звершилася на хресті розп'яттям.
Тоді Господь Ісус Христос показує, що Він як людина зістав розп'ятий, а як Божий Син воскрес. І ось сьогодні читаємо, як спокусник приступає до Ісуса Христа, спокушаючи Його. Ми також часто признаємося, що нас щось спокушає. Ми не можемо спокійно молитися, ми не можемо спокійно брати участь у святій літургії, ми не можемо спокійно читати побожну книжку, нас щось відволікає. Це спокусник. І ось чуємо, які моменти застосовує спокусник. Коли Господь постив, як людина, 40 днів і 40 ночей, Він зголоднів. Тобто людська неміч від нього не уступає, вона йому присуща. І тоді, коли людське тіло є ослаблене, тоді приступив спокусник і запропонував: скажи, щоб це каміння стало хлібом, і ти без проблем наситишся, ти оживеш, ти підсилишся. Яка тут є хитрість? І чуємо, що говорить Господь Ісус Христос. Хліб – це є лише додаткова субстанція, але Слово Боже – це є та пожива, яка дається на вічне життя. І це є дуже важливо для кожного з нас розуміти, що мимо того, що людина харчується, бо мусить це робити, щоб жити, коли проходить про якісь вищі речі, про спасіння самої людини, людської душі, вже тут ми мусимо застосувати щось важливіше – Боже Слово, Божу мудрість, і воно регулює оці моменти, як і що, де і коли споживати і їсти. Поза тим ми спостерігаємо, що спокусник, він знає Святе Писання. Бо коли спокушає Ісуса Христа, звертається до слів Писання і каже: отут написано, що я повелю ангелам, вони тебе охоронять. От попробуй зроби це, що це дійсно є так.
І якби спокусник не знав Писання, він міг би оправдатися, та я так сказав. А тут зухвалість. Зухвало спокушає того, хто є дателем Писання. Це є Господь Ісус Христос. Це є один із трійці. І поза тим ми спостерігаємо ще один момент. Спокусник показав Христові усі царства світу і владу їхню, і славу. І пропонує: оце я це дам тобі, як ти мені поклонишся. Земна людина, вона це може сприйняти, вона може спокуситися, вона може на це відважитися і на це піти. Але не той, хто творець Всесвіту. Тому що ці всі царства і влада, і слава не замінять того, що чинить Господь, чинить Творець, Вселенна. І тому ми сьогодні говоримо, і не лише сьогодні, про такі моменти, як корупція. Отут людина, вона, не витримуючи оцього навантаження психічного, вона піддається і входить в оцей стан розбалансованості, краде, обманює, вбиває, насилує, таке інше. Це те, що зветься корупція. І вона походить не від Бога. Ми чуємо, хто це пропонує. А потім дивуємося і кажемо, щось тут не так. Отож сьогодні ми маємо нагоду над тим трошки дещо розважити і взяти для себе урок. Господь повчає нас, як земних людей, як маємо протистояти спокусі. А поза тим, як духовні люди, ми маємо увагу звертати на Боже Писання, на Божі слова, бо тут є слова життя вічного, як говорить апостол Петро. До кого нам іти? У тебе слова життя вічного. Тому, живучи у цьому світі, жорстокому, лукавому і непростому, у світі цинічному, ми постійно зазнаємо Дошкульних ударів спокусника нас постійно спокушає. Хтось витримує, а хтось ні. Проблема у тому, що ми не знаємо, як себе повести. Якщо ми будемо слухати Божої поради, Божої настанови, якщо ми в часі голоду підемо до вічного хліба, будемо причащатися, нас ніхто і ніщо і ніколи не спокусить. А якщо ми і подамося у нашій немочі, ми маємо пречудовий засіб до спасіння, покаяння, свята сповідь. Тому розуміємо це, що прожити життя дуже непросто, але спастися просто. Просто потрібно з Богом жити і Бога слухати. Чинім так, спасемося. Христос рождається.